Давайте поговоримо про безкоштовну моду або як з мінімальними витратами створити цікавий, стильний, небанальний святковий новорічний аутфіт. Для того, щоб створити класний святковий образ, не обов'язково купувати нові речі. В цьому відео я хочу звернути вашу увагу на інші фішки, які допоможуть вам створити класний образ. І перше – це святковий макіяж. Ви можете одягти звичайний одяг типу біла футболка і блакитні джинси, але якщо ви зробите красивий святковий сучасний макіяж, ваш образ вже буде виглядати більш нарядним. Макіяж може бути акцентом у вашому образі, і саме макіяж може створювати настрій у вашому образі. Наступний пункт – це укладка. Ви можете зробити красиву укладку, і саме вона буде створювати відповідний настрій у вашому образі. Укладка і макіяж – це невід'ємні складові вашого образу. На вас може бути одягнений звичайний базовий одяг, але укладка і макіяж зроблять свою справу. Наступні ідеї будуть пов'язані з апгрейдом речей, які вже є у вашому гардеробі. Наприклад, у вас можуть бути джинси, які вже вам набридли, ви можете апгрейдити їх різноманітними блискітками, проявити трохи творчості, і ви отримаєте нові, більш святкові, більш нарядні джинси, які можна поєднати з футболкою, і це буде виглядати святково, красиво і не банально. Так само у вашому гардеробі може бути піджак, який вам набрид, або такий піджак ви можете купити за супер маленькі кошти в секонд-хенді, і ви можете апгрейдити його різноманітними цікавими яскравими деталями. Це можуть бути блискітки, це можуть бути якісь бусини. Відкриваєте Pinterest, надихаєтесь і створюєте свою унікальну яскраву річ. Цього року супер актуальними є краватки. Краватку ви також можете купити в секонд-хенді, можете знайти в гардеробі свого тата або хлопця. Класно, якщо це буде однотонна краватка, ви можете апгрейдити цю краватку блискітками, паєтками, різноманітним декором. Вона буде виглядати святково, нарядно, не банально. Її можна поєднати навіть з звичайною білою сорочкою, і ваш образ вже буде мати більш святковий настрій. Також, якщо у вашому гардеробі є лонг, який вам набрид, ви можете апгрейдити його пір'ям. Таке пір'я продається в будь-якому магазині, де продаються фурнітура, тканина і так далі. Тільки звертайте увагу на те, щоб пір'я було багато, щоб воно було густим, інакше ваш лонг буде виглядати дуже куцо, бідно і нецікаво. Ось такими були мої ідеї. Напишіть в коментарях, як вам. Ну а якщо ви хочете попрацювати над своїм гардеробом разом зі мною, пишіть в особисті повідомлення.